Ну а тут, виходячи з того, що ми чули перед нашим гостем, я розпочну з цитати. «Ви, розбійники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердечним людом торгуєте. Доколі будете стяжати і кров невинних розливати». Ну, це Тарас Шевченко. У нас Євген Шевченко, боєць батальйону «Донбас», зараз помічник народного депутата, часто Женя буває там, знов-таки на фронті. І от зараз ви вже так чи інакше доводиться з політиками в політиці бути. Що сказати про от цей нагальний момент <laughs> в нашій історії?
Ну, сказати можна те, що ворог у Києві набагато небезпечніший насправді, ніж на фронті. І
Це до нього якраз і звернення було Тараса Шевченка.
да, тому що там принаймні ти його бачиш, він з тої сторони, він зі зброєю, він з опізнавательними знаками певними, да, там, ну, останнім часом білі, наприклад, пов'язки. Ти знаєш, що це ворог, да? А тут, наче всі кричать «Слава Україні!», один
Да, один гучніше іншого.
краще, да, гучніше іншого.
Да.
А насправді я просто ще проводжу ряд розслідувань по Міністерству оборони, по Нацгвардії України. І дійсно виявлено вже багато чималих фактів таких суттєвих по розкраданню коштів в особливо великих розмірах, тобто це сотні мільйонів гривень. І, на жаль, жодної реакції від силових органів прокуратури немає. Тобто існує система кругової поруки, і насправді наш пан Порошенко відбудував вертикаль таки влади не гірше, ніж за Януковича. Ну, тому така ситуація досить складна у Києві. Я думаю, що дійсно з такою владою нам війну не виграти.
І от на відміну від Януковича, все ж таки у нього були професіонали. Крадії, але професіонали в своїх галузях. А тут стоять люди слабкі, і тому вони чіпляються один за одного, тому що пропустити когось професійного їм не хочеться.
Ну, да. Ну, дійсно, тобто там, наприклад, останнє там розслідування, одне з останніх, яке я опублікував, стосувалося закупівлі палива Нацгвардії України.
Так. О.
І там особливо навіть, ну, тобто не те, що там просто ось проводиться тендер і закуповується паливо по цінах вище, ніж на ту дату на заправках, на звичайних на вулиці. Це оптом закуповується там на сотні мільйонів гривень контракти.
Тендером визначено єдиного, так би мовити.
Да, постачальника, да, і, ну, тобто, факти такі, ну, просто очі розбігаються від такого, коли бачиш.
А на фронті як от люди, от ми зараз з Миколою Маломужем говорили про те, що дійсно хтось воює, а хтось, ну, дійсно має з цього величезний зиск. І от такий випадок, коли вбивають. Ну, тут я не кажу, що це не моя думка, це говорять, і дуже переконливо говорять ті, хто там дійсно, той же Тука, ті ж волонтери, що на нашій території вбили тих, хто заважав контрабанді.
Ну так, насправді це досить питання складне, коли ми деякий час ми теж блокували там певну ділянку фронту.
Да, і всі на вас вже казали, що це не просто так, от Донбас блокує, а йшли фури, це ж мільйони і мільярди.
Да, дійсно. І ми тоді затримували, це було взимку минулого, ну, з 2014 на 2015 рік, да.
Ну, 15, так.
І грудень місяць, і початок січня, потім нас на Дебальцево перекинули. А до того часу ми тримали ряд блокпостів на Бахмуті, там Лисичанськ, в тому напрямку. І було таке, що у нас там, тобто ми затримували всі фури, яких не було документів, а вони всі йшли без документів.
Без документів.
Тобто там якось до нас всі з усіма домовлялися, все було нормально. Тут прийшов Донбас, і в нас там, ну, в полі, там, наприклад, це Мірна доліна, там є такий населений пункт, і там поле таке, да, велике, і нас там блокпост, і все то поле було заставлено фурами.
А, так, так. Там відкрито все, як то кажуть, все видно. Так, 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 я знаю.
Тобто там деякий час у нас було там під 100 машин вантажних.
Ну,
І хто нам тільки не телефонував. І СБУ там, і антитерористичний центр там Луганської області, і комендатура Лисичанська, ну, то і генерали якісь. І заводили карні справи, до речі, на наших командирів. Ну, звісно, що нам якби це все до лампочки, але питання в іншому.
так, так, так.
Питання в тому, що це великі гроші. І, ну, Донбас, да, послав усіх там далеко-далеко-далеко, і жодна машина таки не проїхала тоді.
Тому що це ж постачання кого? Ворога?
Да, звісно, та не те, що навіть постачання, документів нема, нема законних підстав, це порушення законодавства.
Так.
Ми навіть не кажемо, ну, да, навіть ми навіть не кажемо, що в нас війна і там певні території, нема законних підстав для переміщення там алкогольної продукції, табачної.
Ну, у нас давно вже,
Ми пропускали дійсно, якщо навіть там були проблеми з документами, але там йшло якесь дитяче харчування, там, ми пропускали. Тобто ми ж теж люди, ми всі розуміємо, ну, є там певні складнощі, да, на сьогоднішній день. Але там ні цигарки, ні пиво, ні алкоголь, все це стояло. І навіть одну з машин тоді, я пам'ятаю, привезли на Київ, і Семен давав тоді прес-конференцію з Єгором Соболевим. Ну, тобто, але,
щоб конкретно бачили, що ж везуть.
да, але то, да, то є, ну, хтось це зупиняє, але я знаю так само, що потім всі ці фури, вони пішли в об'їзд по інших блокпостах, де вони домовилися, і проїхали собі далі. І звісно, що такі речі відбуваються, і навіть якщо що влітку ми там захоплювали, ну, проводили певні рейди і зупиняли не просто вантажівки, а залізничні потяги, які везли уголь, ліс, там, і стоїть, ну, і це один потяг, ну, состав залізничний, да, це 10 мільйонів гривень вугілля. І це порахуйте, які гроші, а таких составів в день там 4-5 за добу. 4, 50 мільйонів гривень за добу.
Хтось знімає дуже великі гроші.
Тому, якщо там вже вбили людей, які проводили розслідування в цьому напрямку і намагалися зупинити цей потік контрабанди і заробляння грошей на крові. Я думаю, що якщо їх били з цього приводу, я принаймні цьому не дивуюся. Ну, реально.
Тобто, дійсно, і ви відчуваєте зараз супротив, і в вищих ешелонах влади. Тут, в Києві, найбільша небезпека. І те, що ми говорили з Миколою Маломужем, все може бути. Я ще раз повторюю, що для країн, а ми вже десь наближаємось до країн третього світу. У нас будується, скажімо, ну добре б я б розумів, наші керівники десь привели б нас до будівництва країни Ізраїль. Але вони ж ведуть до Палестини Гондурасу якогось. І тут хочеться зрозуміти, як уникнути того збурення, тому що в таких країнах тільки військові перевороти приводять. Це страшно говорити, але приводять до якоїсь реконструкції.
Ну так, да, справді, дійсно, усі ми, хлопці, які знаходяться на фронті або воювали вже вдома, всі ми маємо природнє бажання знищити наших ворогів, зрадників, яких у Києві, на жаль, теж немало. І особливо на Грушевську Верховній Раді ти бачиш ці обличчя, там Бойко, Вілкул і всі ці там.
Так. Так.
Ну, і це люди, які...
І вони зараз, чесно кажучи, десь за ниточки смикають.
Да, і є природне бажання їх знищити і стратити. Є для цього всі можливості, зрозуміло, теж. Навчилися вбивати потвор, але ми також розуміємо небезпеку таких дій.
Хочеться в правовому полі все.
Да, дійсно, що хочеться в правовому полі, і поки, да, у нас є надія, дійсно, що є нові політичні сили, не заплямовані, патріотичні насправді, да, а не просто на лозунгах.
Так. І треба так.
І, ну, там, я не є членом будь-якої партії, да, але мені особисто імпонує «Самопоміч», не тільки тому, що там мій командир. І я сподіваюся, і хлопці, що ми чекаємо нових виборів до Верховної Ради.
Там просто є професіонали. І скоріше вибори до Верховної Ради, як би там не було.
І там, да, ну, професіонали, да, розумієте, професіонали є усюди, але щоб людина була принципова і дійсно відповідала за свої слова і любила хоч щось для цієї країни, да, а не працювала тільки на свій карман, на своїх там босів і так далі.
Ще совість у неї, так.
Тому що розкрадають країну безпосередньо команда Порошенка і Яценюка, реально.
Ну, коаліція.
Тому, да, тому коаліція, да, певна у нас, яка у нас сформувалася під час голосування за зміни до Конституції, да, вона очевидна. Коаліція з опозиційним блоком, на жаль. Ну, подивимось, чи будемо, сцепивши зуби, чекати нових виборів до Верховної Ради і сподіватися на те, що люди вже у нас в країні більш політично грамотні і будуть підтримувати саме ті політичні сили, які будуть нести з собою зміни на краще.
Ну, на осінь анонсовано, от коаліція анонсує, що будуть прислухатися до таких, як ви, до професіоналів з інших фракцій. Зміна в уряді. Але гарантовано, що прем'єр лишається, а значить, і люди його лишаються. А це можливо <laughs> змінити докорінно склад нашого уряду.
Докорінно змінити склад уряду без нових виборів до Верховної Ради, без нових виборів президента, взагалі, ну, як керівництво країни неможливо, на жаль. В правовому полі це неможливо. Тому що ці люди, вони дуже добре знають систему, політичну систему влади, і новим політикам важко з ними боротися в цьому плані, тому що вони є не дуже досвідчені, вони тільки вчаться цьому, да? Тому що є безліч там таких бюрократичних моментів, і навіть там на коаліції було узгоджено призначення певної людини на певну посаду, да? А по факту воно не відбувається. Тому що там одне, там друге, там конкурс, там ще якісь запитання, там хтось не підписав, там хтось погодження не дав.
Підкилимного багато дуже, так.
Да, і тому це безкінечна така гра просто в кошки-мишки, і вона, я думаю, що навряд чи вона дасть результати найближчим часом, на жаль.
Ну і в Раді так, я дивлюся, можливо, вам ще видніше в Раді так, десь професійних політиків і, можливо, у яких ще совість є, їх, ну, чверть, а можливо і менше навіть складу.
Я думаю, що по голосуванню за зміну Конституції дуже було видно, да, скільки там ще десь 80 чоловік проголосувало проти, ось це і є ті люди, на яких можна, да, сподіватися.
Дуже ясно, <laughs> на яких можна сподіватися.
Да.
Євген, ну от місцеві вибори, на вашу думку, вони щось змінять?
Ну, я думаю, що особливо ні, але принаймні вони покажуть силу тих нових політичних віянь і довіру людей до нових політиків, до нового покоління політиків, я думаю, з приводу цього. Ну, але так по місцях, ну, я думаю, що також буде дуже сильний сигнал і президенту, і нинішній владі, що їх чекає в майбутньому.
Несподіванки можливі для них.
Да, я думаю, що, ну, подивимось, ну, цікаво буде.
Добре, значить, на передовій справжні бійці тримають удар. Війна, ну взагалі, я от, чесно кажучи, ще за радянську армію, там я десь 10 днів ми проти китайців воювали, ну я бачив ворога так, а коли весь час обстрілюють, і коли люди не мають права відповідати на вогонь, а вони там, а що ж у нас зі Збройними силами? Зараз якась, ну, знаєте, Генеральний штаб каже, що треба новий призов. А кого, ну, ви ж бачите, кого призивають до лав.
Ну, так, на жаль, ситуація не дуже добра, якщо чесно сказати.
Стосовно того, що ми не маємо відповідати, не маємо права відповідати, так скажу, що ми завжди відповідаємо.
Ну і вірно.
Тобто, ну, ми батальйон "Донбас" в першу чергу.
Ну і деякі теж мої знайомі це.
Але і вояки теж, да, вояки теж, особливо вже. Це не те, що було взимку, коли, до речі, на Бахмутці, коли там вони прямо під'їжджали сепари там на БМПхах, під'їжджали там, ну, 300 метрів до блокпосту, тикали там різноманітні речі, матюкалися, кричали, тому що знали, що стріляти ніхто не буде, навіть вони теж не стріляли.
От-от.
Вони тільки під'їжджали там, матюкалися, п'яні і поїхали назад.
Ну,
Знали, що в них ніхто не... І як тільки туди зайшов батальйон "Донбас", то вони не знали, що відбулася ротація. Та БМП була спалена, через кілька днів вони знову приїхали, більше там, ну, тобто це такі речі. Да? Тобто ми навіть не чекали на відкриття вогню з їхньої сторони, вони появилися в зоні вогневого ураження, і тур спрацював, і все. Ну, тому з цього приводу, да.
все вірно. Дурні накази, якщо не виконуються, так ініціатива там, не тут.
Да. А стосовно нового набору, дійсно, ну, якось важко так зрозуміти підхід. Да, люди там рік пропрацювали, ну, тобто це праця, да, певна, досить важка, ми так називаємо її, да, що ми працюємо, да, працюємо на війні.
Це праця страшна.
І їх всіх додому і набрали нових, знову ж таки, недосвідчених. І ще таке треба розуміти, що з кожною новою хвилею мобілізації якість хлопців погіршується, які приходять. Вже набирають, аби виконати план, набирають кого завгодно, там по ганделиках, і просто ось це аватари, як би мовити, да, такий термін в армії, на жаль, в армійських підрозділах я знаю, що це є дуже великою проблемою, і ти нічого не можеш з цим зробити.
Так.
Тобто людина хвора. Не те, що там воно просто випиває від того, що вона побачила на фронті.
Ні, я от знаю, по дві операції, а їй все одно туди.
Да, і у нашому підрозділі теж поодинокі випадки такі бувають, на жаль, але це можна зрозуміти принаймні з того, що людина рік провоювала, вона таке побачила на війні, да, ну і психіка не всіх витримує. І це трошки інші речі все ж таки, хоча теж не похвалитися нема чим, але тим не менш можна зрозуміти. А ось коли люди проходять просто по мобілізації хворі алкоголіки, то я такого не дуже розумію. І це, на жаль, звісно, що під час бойових дій буде.
Щось у військкоматах не те.
Ну, да, в наших військкоматах багато чого не те, да.
Воєнкоми багаті люди.
На жаль, да.
От іще, от, думаю, що вам це зрозуміліше, ніж людям, які читають там інтернет, газети. Голодюк кидав, начебто, ну, не будемо, ще слідство не закінчилося, вже звинуватили. Психологія від бійця, який проти несправедливості, але Зараз пан Гелетей каже, що спостерігали, чого ж за руки не вхопили людину, його бійці, а вони, їх функція спостерігати і фіксувати. А це фіксування привело до того, що вбили трьох бійців. Ну, і ми бачили на відео, як розступалися всі. Де були ці люди? І при чому тут Голодюк?
Ну, стосовно того Голодюка треба запитати, я думаю, в першу чергу його побратимів, з якими він воював, і вони скажуть, то адекватна людина чи неадекватна, да?
Так.
Тому що на війні різні зустрічаються люди, зрозуміло, і не усіх там психіка теж витримує. І якщо побратими скажуть, що він був абсолютно нормальним хлопцем, побратимом, надійним воїном, да, тоді питання, ну, в тому, що я теж хочу вбити там того ж Бойка, ну я реально хочу їх стратити. Тобто є природне бажання таке.
Тут і не лише ви один.
Да, тому, але я б точно не кидав бойову гранату у своїх побратимів нацгвардійців. Всі ж воюють, всі там разом, да, і Нацгвардія, там добровольці, ВСУшники, тобто ми є одним цілим. Нема там особливо якихось там у нас поміж собою застережень. І тому, звісно, що я б точно бойову гранату не кидав би там у своїх хлопців. Але то, що там відбувалося, взагалі дуже велике питання. Теж я нещодавно мене запрошували на Шустера, я там казав такі речі, що те, що я бачив на Банковій 1 грудня 2013 року, да, наче все спокійно-спокійно, і є групи людей, 3-4 чоловіка, там їх було десь 3-4 групи таких, провокатори, да, як тільки натовп заспокоївся, вони одразу починали жбурляти там, да.
Так. Так. Провокатори, так. З ланцюгами пішли, так.
Як тільки градус натовпу підвищувався, вони одразу відходили. І я також почув, ну я взагалі-то зв'язківець, да, у мене досить гарний слух, і вони так перекидалися словами, коли виходили. Російська мова була, і вона точно була не київська російська мова. Ну, однозначно.
Так.
Да, я киянин спокійно не...
Ну от і тут. А хто заважав? Тут, ну, може, 40 їх було таких. А силові структури виділили стільки людей.
Да.
Ну, просто хлопці стояли, захищалися, їх треба було брати.
Звісно, однозначно. Я там теж, коли це побачив, і якби там був один звіт наших хлопців-донбасовців, да, ну так, наприклад, да, ми б їх просто пов'язали, ну, ніхто б там не бив, нічого з ними не робив.
Ну і все. Взводом би могли б, так.
Їх би просто пов'язали, заспокоїли і все, і нічого б не було. Ну, а навіщо кидатися на...
З'ясували б, звідки вони і хто.
Ну да, принаймні, да, тому що це...
Тут же така штука, що знімати знімали, а потім кажуть, що їх нікого немає. Ну, поїхали.
Ну, з'ясувало, там вже чимало було хлопців без балаклав, цих провокаторів.
Ну, так.
І насправді там були знайомі обличчя. Був там колишній підполковник міліції Шилов такий, який роздає інтерв'ю російській пресі і поливає брудом батальйон Донбасу і командира батальйону.
О, так.
Також там цей Фурманюк, ще був там колишній боєць Донбасу, <laughs> який пробув у нас в нашому батальйоні 2 тижні. Олег Дуб є такий. 2 тижні пробув.
Вигнали, тому що...
Його вигнали за те, що він після першого ж бою, тобто дуже цікава технологія така.
Так.
З'являється людина в батальйоні, 2 тижні після першого ж бою вона роздає інтерв'ю там російській пресі, пише у Фейсбуку, що ми розстріляли мирних мешканців у селі там якомусь, що ми є карателі.
Ага. От вам і провокатор.
Да, і його, ну, побратимом його ніхто не називе в нашому батальйоні. І він був виконаний з батальйону, звісно, що і з'явився під Верховною Радою, бився з нацгвардійцями. Він був затриманий, я знаю, там також, не знаю, чи зараз перебуває, чи його відпустили, не в курсі.
Тут не ясно, їх затримали, поки що йдеться про одного, а всі інші, ну, яка міра застосовується до них?
Ну, тут,
Ну, зараз тітушки харківські втекли з-під домашнього арешту. Суди у нас теж туди-сюди, як кажуть.
ну, не працює система, правова, силова система не працює ні МВС, ні СБУ, ні прокуратура, на жаль, ні суди, тому дійсно, що важкий час, важкий час, да.
І це провокує такі дії активні.
Важкий час, да. Ну, будемо сподіватися, що
Відчувається все ж таки от, більш-менш мир там. Ну, такий переговорний, це мінські домовленості, це взагалі щось таке, не військовий стан. Так, але все ж таки там відчувають уже люди.
так, там відчувається останній тиждень, там днів 10, можливо, на наших позиціях принаймні, абсолютна тиша, жодного пострілу, жодного снаряду, жодної міни. Хлопці там засмагають, ловлять рибу там на позиціях. <laughs> Да, так.
Ні, ну бюджет же величезний, там, мабуть, що комфортно облаштовують. Величезний бюджет у наших Збройних сил.
Ну, так, да.
<laughs> Як було, так і є, по-моєму.
Кондиціонери не поставили поки що в наших окопах там.
Ну,
<laughs> Але так, ну, принаймні, да, дійсно, що наш батальйон, принаймні, за весь час війни отримав нарешті нормальну базу дислокації. Це пансіонат, який там під шаленим тиском громадськості, там якихось там псевдопатріотів, все ж таки ми змогли взяти. І там і душ, вода, да, тому що дійсно останнім ми і в полях там і ночували, і в землянках, і влітку, і взимку, а перед цим ми в Маріуполі дислокувалися в аеропорту.
розмістити по-людськи людей, так.
В приміщенні аеропорта 300 чоловік, на 300 чоловік було два душі і два туалети. Ну, це жахливі умови, насправді, і всі в одному приміщенні. Тобто певна нервозність, вона завжди була присутня. А тут нормально, кубрики такі там по 4, по 5 людей, холодна вода завжди є, ну, гаряча нема, але то для нас не проблема, да.
Ну, все ж таки вода, якщо.
Да, і нормально туалет, і все, і є спортивний майданчик, є де побігати, позайматися.
О, це дуже важливо.
Ну, тобто, да, тобто дійсно, в цьому
Реабілітація така психологічна. Ну, я дивлюся на те, як розбудова, начебто у нас вже три лінії вже відділилися від ДНР, ЛНР. Але ці три лінії оборони, як виявляється, фахівці кажуть, що вони не на ті гроші, які в них начебто вкладали.
вони не кудись. Там взагалі жах, тому що ми проводили інспекцію, певну, у нас в батальйоні є хлопець, який був командиром інженерного батальйону, завершував інженерну академію, що ми в Москві, да, дійсно досвідчений.
О, фахівець таки, да.
І ми їздили інспектувати, від комітету теж були, ну і Семен був, від комітету з нацбезпеки та оборони. І там просто абсолютно непрофесійно збудовані споруди, на жаль, і навіть такі, вони наче дрібниці, але фахівці, вони їх розуміють, не фахівці їх не розуміють.
Так дрібниць не може бути, це ж життя людей.
Ну, да. І, наприклад, в дотах вони зсередини вони не захищали, не накладали спеціальну плівку, яка сітку таку, яка утримує осколки, коли влучання снаряду йде, бетон не крошиться зсередини.
Ага.
Тому що, да, зберігається споруда, але бетон, осколки бетону вони відскочують, і вони так само, вони гірше куль.
Ну, угу. І людей не можуть поранити так, чи так. Так.
І насправді у нас один хлопець так загинув у Широкіному, коли влучив снаряд у бліндаж, і бетон витримав, якби, але склався усередину, і хлопця просто покромсало так, що, ну, його навіть не встигли довести до шпиталя.
Шматок, так.
І це все є результати діяльності такої от непрофесійної, да.
Ну от, виділено теж мільярдні суми, вкрали.
Вкрали, просто списали, да.
Тільки так. І навіть в відкритих джерелах журналісти розслідують, називають імена високопосадовців, ну нічого не буде знов-таки.
Нічого не буде, тому що теж я ось в цьому розслідуванні стосовно закупівлі Нацгвардією палива, теж всі прізвища, все зрозуміло. Є стоять підписи. Це ж не те, що там десь ефемірне, є документи, я виклав копії документів, стоять підписи відповідальних осіб.
Злочинці, і вони, на жаль, не покарані.
На жаль.
Ну, я думаю, що, Жень, ми сподіваємось на таких, як ви. І у владі мають вже бути присутні люди, у яких поняття совість, воно вже не знівельоване тим, що у нього два паспорти, у нього там нерухомість за кордоном, але він вважається професійним чиновником, чиновником, який за свої мізерні, в принципі, зарплати будує собі замки і величезні будинки поблизу Києва, скажімо, має в Іспанії, має в Майамі щось. Вони не потрібні нам. Ну, ви таких знаєте, і хочеться дійсно, руки чешуться, хочеться взяти за горло, але тільки правовими методами ми, як скоро ми зможемо тоді так все це подолати історично?
Ну да, вирішили не йти шляхом революції Третього Майдану, тому що ми по факту ще другий не завершили.
На ваш погляд.
Будемо йти шляхом еволюції. І,
Як це не важко дійсно тут.
да, дійсно важко.
Тільки радикально можна змінити.
Тому що я вам скажу, да, відверто, у нас хлопці ж є фахівці з різних справ. Є снайпери, є сапери, мінери. І
Тому вас і бояться.
Да.
Добровольчих батальйонів, як би вони не вливалися в Збройні сили, там люди, які здатні самостійно мислити і дурних наказів не виконувати. Тому бояться, тому що це нова генерація, це люди вже, які будуть в Україні будувати нову Україну. Не таку поки що, яку ми маємо, я ж кажу, що Палестина, Гондурас, а нову, дійсно, сильну державу. Хто б нам що не вказував, то ми боїмося, що Штати нам, якщо ми почнемо якісь перевибори, вони нам не дадуть чогось. Росію боїмося образитись, ми ці принизливі мінські угоди виконуємо. А що там ображати, якщо вже дах поїхав у Путіна, а ті держави зайняті, ви бачите, скільки проблем, скільки переселенців вже за мільйон переходить, Європа вже захлинається, і там вже 4 тисячі ісламістів, які будуть диверсії вчиняти. Так що тут до нас нікому серйозно справи немає. Відчувається це, Жень?
Так, відчуваю, звісно, що жодної підтримки від країн суттєвої по Будапештському меморандуму теж немає. Якщо навіть вони кажуть, що ми не хочемо постачати летальну зброю, аби не підвищувати, да, градус конфлікту, але якби вони мали бажання, нам не треба летальної зброї.
Це ясно.
Дайте нам можливість захищатися, дайте нам безпілотники, дайте нам кваліфікований захищений радіозв'язок.
От те чого.
Тобто дайте нам речі, які підвищать ефективність захисту наших бійців, щоб хлопці не вмирали. Але це теж нічого не робиться. Дайте техніку якусь там. Ну, тобто ніхто нічого, да, на жаль.
Далі занепокоєння нічого не йде.
Да.
Я вдячний Євгену Шевченку за цей відвідини нашої програми, і не вперше, і не востаннє, я думаю, будемо звертатися до свіжого розуму. І вдячний вам за розуміння, шановні глядачі, за підтримку того, що ви чуєте і бачите в наших програмах. До побачення, до завтра.
Побачення.